Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять четвертого квітня. Сьогодні тисяча сто п'ятдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Після тривалої тиші в області ворог знов здійснив масований ракетний удар. двісті п'ятнадцять повітряних цілей оборонці виявили над країною. Внаслідок російської атаки постраждали Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Житомирщина, Запоріжжя та Хмельниччина. Лише в нашій області сили протиповітряної оборони збили три шахеди та чотири ракети. Травми отримали двоє людей. Також постраждали десятки будинків, автомобілі, літній майданчик парку культури та відпочинку та газорозподільчий пункт. Витоку газу не виявили. Детальніше про наслідки атаки та про події четверга дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Розтрощені будинки, автомобілі та поранені люди. Цієї ночі ворог знов атакував Україну всіма можливими засобами ураження. Сім повітряних цілей збили на Хмельниччині. Найбільше дісталося жителям села Волиця, що неподалік обласного центру.
Бог нас врятував, тому що воно все рвало, все сипалося, а ми дітей, бо троє дітей. І ми тих троє дітей на, на оберемок, ми з тими дітьми по тому склу, е, темно, не видно, і, і ми босі, і по тому склу всі на низ туди, в той цоколь, так е, з дітьми тікали.
Так пані Марія згадує сьогоднішній ранок. Ракета прилетіла неподалік будинку, в якому мешкає її сім'я.
Будинок практично треба відновлювати, якби розбирати все, всі стіни розбирати, перемуровувати наново, якби відновлювати будинок повністю. Нема ні вікон, ні, ні дверей, ні одних нема дверей, всі якби вхідні і, і всі якби міжкімнатні двері. Вхід з веранди в хату, то залетів аж на низ, в цокольне приміщення двері залетіли. Як воно так, я не знаю, там стіна, як воно так ту стіну минуло і, і, і ті двері закинуло аж, аж на туди в цокольне приміщення.
Під час нічної атаки у будинку спали шестеро осіб, серед яких троє дітей. Усі вони обійшлися без серйозних травм, лише сильно налякані. Найбільше дісталося сину пані Марії, він наразі у лікарні.
Нога, то вона так якби порізи здовж і коліно, то операцію робили, так якби вся нога, і так якби і ступні, там все, і на голові теж склом, якби все, все якби від скла, різані, різані рани від скла.
Загалом у Волиці постраждало кілька десятків будинків.
Після ворожої атаки в нас пошкоджено дах будинку, вибиті три вікна, Пошкоджено стелю. Все.
Ви перебували в будинку ушкодженому?
Ні, ми тоді перебували в місті. Після вже атаки ми приїхали.
На даний час на території села Волиця працюють комунальні служби, відновлюються дахи пошкоджених будинків, видано матеріаль... з матеріального резерву будівельні матеріали. Це шифер, плівка, доска, скло, відповідно до потреб, які були надані мешканцями. Люди працюють, ремонтують дахи, склять вікна. Тобто робота йде відповідно по заявках, які були отримані, згідно до обстеження, яке було проведено зранку. Зараз йде ліквідація наслідків пошкоджень. На даний час обстежено п'ятнадцять будинків, але в зв'язку з тим, що ще працюють спеціальні служби, служби безпеки та піротехнічні служби, до цієї частини села нас ще не допускають.
Крім Волиці, є пошкодження й у інших населених пунктах області. Зокрема, у Шепетівці ракета завдала збитків на літньому майданчику парку культури та відпочинку. Також руйнація та шкода є й у цивільній та комунальній інфраструктурі, багатоповерхівках і приватних житлових будинках. А ще внаслідок атаки постраждав місцевий архів. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Без страху та моралі окупанти безжально йдуть на пролом. Аеророзвідник на псевдо Софік розповідає, що один загиблий лежить, другий через нього, третій за ним. І так крок за кроком ближче й ближче, намагаючись підійти до наших позицій. Боєць згадує, як захисники чітко виконали завдання під час одного із останніх масованих наступів, які агресор здійснив на мотоциклах.
Там дуже плотно вони артилерію крили, квадрати, площі, село. Штурм, мабуть, почався з самого ранку, годині, мабуть, шостій. Ну і до вечора практично там вже їх добивали, остатки шукали, знаходили і добивали практично до вечора, мабуть, до, до середини ночі. Особисто бачив, мабуть, мотоциклістів тридцять. Попід посадкою рухались, один за одним в, в пряму лінію. Потім Б М П їхні дві, теж ми супроводжували їх, вели на стрімі, давали картинку. Е, е, бачили, як вони заїхали, як вони проривалися. О, ну їх було дуже багато тут, розумієте, там, куди не поверни дрон, куди не поверни камеру, там по-любому ти когось побачиш. Він біжить, повзе, їде і так далі. Там їх дуже було багато. Це був дуже... Відколи я тут, це, мабуть, я ж такого штурму і тут і не бачив.
Три сотні дронів для військових. Саме таку допомогу вчергове передали українські атомники нашим захисникам на передову. Відбулося це під час робочої поїздки керівника «Енергоатому» Петра Котіна до Хмельницької АЕС. Серед допомоги цього разу безпілотники різних типів. Вони, кажуть, не лише допомагають бійцям виконувати свою справу, а й часто рятують їм життя.
Це буде наша допомога Нацгвардії, нашим Збройним силам Бороніть нашу країну і захищайте нашу свободу. І з глибокою подякою нашим воїнам, які ризикують життям, які віддають своє життя, віддають своє здоров'я для захисту. Зробимо все, щоб вони поверталися живими і щоб легше їм було там. На Хмельницькій атомній станції не перший раз ми передаємо військову допомогу. Я дуже радий, що це регулярна акція, яка щомісяця проходить на вашій станції.
Продавали психотропи під виглядом БАДів. Ес бе у спільно з Нацполіцією та правоохоронцями Молдови ліквідували міжнародний канал контрабанди наркотиків із Європи. За матеріалами слідства організували злочинну схему п'ятдесятип'ятирічна мешканка Хмельницького та тридцятидвохрічний іноземець.
Жінка здійснювала безпосереднє керівництво діяльністю усіх спільників та облік препаратів зі змістом психотропної речовини. Чоловік відповідав за трансфер психотропних пігулок Молдовою, а також Україною після їх ввезення поза митним контролем. Інші члени злочинної організації забезпечували контрабанду психотропів через державний кордон України. Психотропну продукцію зловмисники рекламували як БАДи для схуднення та реалізували в одному з месенджерів та різноманітних маркетплейсах. Доставляли посилки з пігулками покупцям у різні регіони України, використовуючи послуги одного з поштових операторів. Українські та молдовські правоохоронці провели одночасні обшуки на території обох держав. За результатами проведення двадцяти восьми обшуків на території Вінницької, Львівської, Рівненської, Хмельницької, Чернівецької областей та в місті Києві за місцями мешкання, роботи та в автомобілях фігурантів виявлено та вилучено більше ста шістдесяти тисяч пігулок з психотропною речовиною та інші речові докази. Орієнтовна вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку складає понад сім мільйонів гривень. Поліцейські затримали дев'ятьох учасників злочинного угрупування у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Ще одного організатора взяли під варту на території Молдови. Слідчі поліції оголосили затриманим підозри за створення, керівництво злочинною організацією, а також участь у ній, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Відновлення автошляхів. Дорожники області розпочали ліквідацію ямковості на дорогах державного значення. Наразі, за інформацією служби відновлення та розвитку інфраструктури області, на дванадцяти напрямках автотрас підрядні дорожні організації усувають дефекти асфальтного покриття. Крім цього, бригади підприємств, відповідальних за експлуатаційне утримання відповідних ділянок автошляхів, прибирають проїзну частину від наносів ґрунту та залишків протиожеледних сумішей, очищають водопровідні лотки, видаляють порослі та демонтують дорожні знаки зимової тематики.
Погода на двадцять п'яте квітня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень пройде невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, вдень місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме сім-дванадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі дев'ять-одинадцять із позначкою плюс, вдень двадцять два двадцять чотири градуси тепла. Такими були новини четверга. Бережіть себе й своїх близьких, не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.